Привіт! Я, в принципі, часто роблю огляди на якісь цікаві нові іграшки для наших улюбленців, але якось останнім часом завжди оминала м'ячі. Але ж це улюблений вид іграшок для багатьох собак, тому цей випуск присвячую м'ячикам для собак від фірми GiGwi. Власне кажучи, це набір з двох м'ячів діаметром шість сантиметрів, які ідеально підійдуть собакам середніх порід та, на мій погляд, собакам невеликих порід теж. М'ячики виготовлені з міцної термопластичної гуми, основою для якої слугує каучук, який використовується для виготовлення класичних тенісних м'ячів. Цей матеріал не токсичний і тому цілком безпечний для тварин. Також завдяки матеріалу ці м'ячі чудово стрибають та літають, що не тільки зробить вашу гру з улюбленцями жвавою та цікавою, а й допоможе під час відпрацювання команди апорт. Ну і вишенька на торті – це те, що всередині м'ячів ще є пискавка. Самі м'ячики мають яскравий вигляд та цікаву фактуру. Вони не гладенькі, як зазвичай буває, а мають певний візерунок, що робить захват іграшки пащою ще зручнішим і певною мірою масажує ясна собаки. Взагалі прикольні м'ячики, на вид досить міцні, і якщо ваш пес полюбляє саме такий вид іграшок, то раджу спробувати ці. І, звісно, чекаємо на ваші відгуки та коментарі. Привіт вашим хвостикам і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!